Після капітуляції нацистської Німеччини до Аргентини зуміли перебратися близько десяти тисяч солдатів та офіцерів Третього рейху. Чи був серед них головний винуватець Другої світової війни та загибель мільйонів людей Адольф Гітлер? Така версія озвучувалася вже у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, і досі багато дослідників вважають її можливою. Восени дві тисячі двадцять другого року неподалік узбережжя Аргентини виявили залишки німецького підводного човна часів Другої світової війни. Ця знахідка породила чергову хвилю чуток про нібито втечу Адольфа Гітлера з Берліна навесні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Деякі дослідники припустили, що на такій субмарині нацисти могли переправити свого фюрера до Латинської Америки. Наприкінці квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Берлін був повністю оточений радянськими військами. Щодня Червона армія, незважаючи на важкі втрати, штурмувала квартал за кварталом, прагнучи дістатися головного винуватця кровопролитної війни. Сам Адольф Гітлер тижнями не залишав свого останнього притулку – бункера неподалік рейхсканцелярії. У цьому підземному укритті Гітлер проводив останні дні свого життя в оточенні найближчих соратників – коханки Єви Браун, ад'ютанта Отто Юнше, особистого асистента Хайнца Лінге, начальника охорони Йоганна Раттенгубера, пілота Ганса Баура та секретар Гертруди Юнге та Герди. Його відвідували лідери Третього рейху Йозеф Геббельс, Мартін Борман та представники військового командування. Більшість німців на той час вже давно не бачили свого фюрера. першого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року до керівництва радянських військ у Берліні з білим прапором прибув начальник штабу Вермахту генерал Ганс Кребс. Він повідомив, що Адольф Гітлер наклав на себе руки тридцятого квітня, і тепер нацистську Німеччину на переговорах про капітуляцію представляє новий уряд. Подальшу капітуляцію від імені Третього рейху здійснювало керівництво Вермахту, а союзники ніяк не могли змиритися з тим, що вождь німецьких нацистів, який поставив під сумнів чинний світовий порядок, буквально розчинився в повітрі. Однак Берлін, а потім і територія останнього фізичного місцезнаходження лідера нацистів, залишалися під контролем ес ер ес ер, тому інші держави-переможці могли лише спостерігати за діями свого тоталітарного союзника. А той вирішив розіграти справжню гостросюжетну драму.
Вже двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Йосип Сталін у розмові зі спеціальним представником президента С Ш А Гаррі Хопкінсом заявив, що Гітлер живий і, ймовірно, ховається в Іспанії, де при владі перебував давній ворог комуністичного С Р С Р генералісимус Франциско Франко. дев'ятого червня маршал Жуков у розмові з Дуайтом Ейзенхауером на пряме запитання про Гітлера відповів, що його доля невідома і, ймовірно, він ховається в Іспанії з метою подальшої еміграції до Латинської Америки. На той час біля берегів Латинської Америки справді почали спливати німецькі підводні човни, які на момент капітуляції Рейху перебували в морі і відмовилися здаватися союзникам. Три підводні кораблі відмовилися здатися і вирушили в надризиковану подорож до Латинської Америки. Човен Ю тисяча двісті сімдесят сім сплив біля узбережжя Португалії, а субмарини У п'ятсот тридцять з'явилися біля берегів Аргентини десятого липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого, і Ю дев'ятсот сімдесят сім провела шістдесят шість днів під водою, перш ніж спливти в аргентинському порту сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого дійсно добралися. Тоді ж почали з'являтися версії про можливість існування інших човнів або транспортних засобів, які були знищені з метою замітки слідів. Паралельно у Латинській Америці почали формуватись німецькі колонії. Найбільш привітно нацистів із Німеччини приймала Аргентина, яка мала досвід тривалої співпраці з державами осі, особливо фашистською Італією. Майбутній президент Аргентини Хуан Перон тисяча дев'ятсот сорок шостого — тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого їздив на військове стажування до Італії, а згодом став військовим аташе в Римі та Берліні. Навесні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Аргентина формально оголосила війну Німеччині, проте старі зв'язки нікуди не зникли. Заяви радянського керівництва та факти про численних нацистів різного рівня, які якимось чином зуміли вибратися з оточеної союзниками Німеччини, стали приводом для появи численних конспірологічних теорій про те, що Гітлер теж зумів залишити Берлін і знайшов притулок десь далеко за океаном. Крім відверто фантастичних версій про те, що фюрер втік за допомогою ен ел о на зворотний бік місяця, існували більш правдоподібні теорії про його втечу до країн Латинської Америки.
Логіка була простою. Якщо це зробили керівники середньої ланки, чому цього не міг зробити і лідер німецьких націонал-соціалістів? Тим більше з Берліна, як тоді здавалося, зміг вибратися Мартін Борман, один з лідерів ен ес де а пе, який до останнього був поряд з Гітлером пізніше. З'ясувалося, що Борман наклав на себе руки в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Американці почали проводити власне розслідування, допитавши тих свідків останніх днів життя Гітлера, які опинились у їхніх руках. тисяча дев'ятсот сорок сьомого року на основі зібраної інформації вийшла книга офіцера британської розвідки Х'ю Тревора Ропера «Останні дні Гітлера». Однак без доступу до місця подій і з опорою на поверхневі непрямі свідчення вона була непереконливішою, ніж заяви очевидців та офіційні звіти держав, які приймали нацистських втікачів у всьому світі. Розсекречено доповідь еф бе ер про можливу втечу Адольфа Гітлера до Аргентини тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Теорії змови щодо смерті Адольфа Гітлера суперечать тому факту, що Адольф Гітлер покінчив життя самогубством у своєму бункері тридцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році в Східній Німеччині випустили фільм, де останні дні життя Гітлера і його смерть, у фільмі він отруїв себе, відрізнялися від офіційної версії, до якої прийшли західні союзники, на той момент вже члени НАТО. тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року під час візиту канцлера Західної Німеччини Конрада Аденауера до ес ер ес ер новий радянський лідер Микита Хрущов відпустив п'ятьох останніх супутників Гітлера на батьківщину. Це дозволило допитати їх та відтворити картину останніх годин життя вождя нацистів. Однак, знову ж таки, інформація базувалася лише на словах людей, які стояли на межі визнання військовими злочинцями. Паралельно з цим розгорілася справа Адольфа Ейхмана, якого ізраїльські спецслужби виявили в Аргентині. Над генералом ес ес та одним із керівників гестапо провели показовий судовий процес в Єрусалимі, в ході якого розкрилися у всіх деталях щурові коридори, якими високопоставлені нацисти вислизали з-під носа адміністрацій країн-переможців до Латинської Америки. Те, що раніше було на рівні чуток, отримало офіційне підтвердження у судовому порядку. Після цього теорії про втечу Гітлера розцвіли буйним кольором.
Однак жодних реальних доказів втечі самого фюрера досі не було. Тому в наступні десятиліття теорії про його втечу та подальше життя в Латинській Америці трансформувалися у відверту жовту пресу. Дійшло до того, що Гітлера впізнавали вже не в Аргентині, а на ранчо в сусідній Бразилії, де він нібито доживав своє століття як справжня рок-зірка з молодою бразилійкою. Новий виток інтересу до цієї теми виник із розпадом ес ер ес ер та розсекреченням архівних документів. Російська архівна служба навіть провела виставку останків Гітлера, які весь цей час зберігалися під грифом «цілком таємно», але до них нікому не дозволяли торкатися, що тільки розпалювало підозри. дві тисячі дев'ятого року групі американських учених на чолі з археологом Ніком Белатоні дозволили дослідити череп, який видавався за череп Гітлера. Вони таємно взяли матеріали для Д Н К-аналізу та вивезли їх до Америки. Результати виявилися сенсаційними. Череп, який видавали за череп Гітлера, виявився кістками жінки, якій не було й сорока років. Зліва. Одна з останніх фотографій Адольфа Гітлера перед самогубством. Справа. Рентгенівський знімок голови Гітлера, взятий із файлів його особистих лікарів. За словами рентгенолога з Лос-Анджелеса Германа Мерла, у фюрера був нормальний мозок і тіло, вражені недугами. Однак, оскільки матеріали для Д Н К-експертизи було взято неофіційно, результати досліджень не могли мати юридичних наслідків. Останнім офіційним дослідженням останків Гітлера є експеримент дві тисячі вісімнадцятого року. Французьким ученим на чолі з Філіпом Шарлі надали доступ до залишків голови нацистського лідера та матеріалів його стоматолога. За результатами досліджень вчені підтвердили офіційну версію самогубства Гітлера. Щодо американського дослідження дві тисячі дев'ятого року, то французькі вчені заявили, що, судячи з опублікованих даних, форма дослідження генетичного матеріалу не дозволяє встановити ймовірність експерименту вище п'ятдесяти п'яти відсотків, тобто фактично йдеться про ймовірність на рівні випадковості. То що ж у результаті сталося наприкінці квітня, на початку травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року? Спробуємо відтворити події, ґрунтуючись на всій наявній зараз інформації, найважливішим елементом якої є розсекречені документи радянських спецслужб, які безпосередньо брали участь у розслідуванні. Вранці двадцять дев'ятого квітня Адольф Гітлер у колі найближчих людей, помічників, секретарів, охоронців та обраних членів ен ес де а пе Одружився з Євою Браун. Після цього він з усіма попрощався і усамітнився з дружиною. Через деякий час вони обидва були знайдені мертвими. Єва Браун отруїлася ціаністим калієм. До цього подружжя випробувало цю отруту на своїх власних домашніх улюбленцях. тридцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в бункері Рейхсканцелярії обірвалося життя людини, що розв'язала кровопролитну війну в історії людства. Телефоніст ес ес Рохус Міш виявив тіло Адольфа Гітлера з вогнепальною раною в голові та пістолетом Вальтер П П у руці. За свідченнями очевидців, перед пострілом фюрер прийняв ціаністий калій. Для Гітлера, який неодноразово зневажливо висловлювався про німецьких солдатів, що здалися в полон після Сталінградської битви, було принципово важливо піти з життя смертю солдата. Особливо після того, як він дізнався про долю свого італійського союзника Беніто Муссоліні, чиє тіло разом із тілом коханки Кларетти Петаччі було повішене вниз головою на площі Лорето в Мілані і зазнало публічної наруги. Після капітуляції Берліна радянська військова контррозвідка СМЕРШ розпочала масштабну операцію з пошуку Гітлера та інших високопоставлених нацистів. Завдяки свідченням заарештованих помічників фюрера, радянські офіцери швидко виявили місце поховання обгорілих тіл Гітлера та його новоспеченої дружини Єви Браун. Тому вони закопали обгорілі тіла в кратері від бомби неподалік бункера. Останки були ексгумовані та таємно перепоховані в лісі, щоб уникнути можливого паломництва нацистських фанатиків. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році технології ідентифікації особи були обмежені, і основним методом упізнання стала стоматологічна експертиза. Співробітники СМЕРШ провели справжню детективну операцію щодо пошуку особистого стоматолога Гітлера. Експертиза підтвердила, виявлені зубні протези належали Гітлеру. Йосип Сталін, відомий своєю патологічною підозрілістю, вимагав абсолютних доказів смерті свого головного ворога. За наказом всіх свідків останніх днів Гітлера допитували багаторазово, звіряючи найменші деталі показань. Останки нацистського лідера кілька разів ексгумували для додаткових експертиз, допоки радянський вождь не переконався у достовірності зібраних доказів.
Після цього тіла Гітлера та Єви Браун були поховані на території радянської військової бази у Магдебурзі. Інформаційна політика С Р С Р відіграла ключову роль в виникненні конспірологічних теорій. У тоталітарній радянській державі вся інформація була під жорстким контролем влади. Кремль, який створював культ особи Сталіна, чудово розумів механізми сакралізації історичних постатей після їхньої смерті. Публічна демонстрація тіла Гітлера могла перетворити його на мученика в очах прихильників нацизму. У С Р С Р про смерть Гітлера вважали за краще просто мовчати, і цей наказ був неухильно виконаний. Однак у демократичних суспільствах Заходу інформаційний вакуум породив безліч альтернативних теорій від втечі фюрера до Аргентини до його таємного життя на секретній базі в Антарктиді. Реальні факти стали доступні широкому загалу лише після падіння залізної завіси. Питання достовірності радянських доказів залишається дискусійним. З одного боку, всі процедури були виконані відповідно до протоколів з огляду на особливу важливість цієї справи для Сталіна. З іншого боку, критичний погляд змушує замислитись, що сталося б, якби тіло Гітлера не знайшли. Сталін, який страждав на параноїдальну підозрілість, навряд чи змирився б з думкою про можливий порятунок свого заклятого ворога. Це створювало певний тиск на слідчих, які теоретично могли піти на фальсифікацію чи заплющити очі на деякі невідповідності. Проте система перевірок і противаг була побудована досить надійно. Сталін доручав розслідування різним групам, а ризик викриття з боку західних спецслужб у разі втечі Гітлера був надто високий. Для радянських офіцерів ціна помилки чи навмисної фальсифікації була б непомірно високою аж до розстрілу. Тому достовірність розсекречених даних радянських спецслужб слід оцінювати як дуже високу. Технічно втеча була можлива, що доводить успішну втечу багатьох високопоставлених нацистів, включаючи Адольфа Ейхмана, Йозефа Менгеле та інших військових злочинців. Проте психологічний портрет Гітлера робить такий сценарій дуже малоймовірним. Ще тисяча дев'ятсот тридцять третього року, коли нацисти прийшли до влади, Гітлер заявив соратникам, що вийде з будівлі Рейхсканцелярії лише мертвим. Для людини такого масштабу амбіцій поразка Третього рейху означала крах життєвого проекту. Багато людей закінчують життя самогубством і з менш значних причин, не кажучи вже про перспективу постійного переслідування та життя. Уявити Адольфа Гітлера, котрий доживає свій вік інкогніто на ранчо в Південній Америці, може тільки той, хто зовсім не розуміє психологію цієї людини.
Швидше можна повірити у фантастичні теорії про нацистські бази на звороті місяця. Там, принаймні, фюрер міг би побудувати свій жаданий тисячолітній рейх. Ми бачимо, що навіть історія кінця Третього рейху – це не лише про загадкові втечі, спецоперації та пошуки Гітлера. Це також про боротьбу за правду, яку десятиліттями приховували у радянських архівах. Радянська система вибудовувала власні міфи, щоб закріпити контроль, і паралельно нищила будь-які спроби українців знати свою справжню історію. Саме тому для нас так важливо сьогодні повертати пам'ять, відкривати документи, які десятиліттями лежали під грифом «цілком таємно», пояснювати, як працювала радянська машина знищення та дезінформації, і нагадувати, що брехня, на якій будувалася імперія, нікуди не зникла. Вона трансформувалася, але продовжує бути зброєю проти України й тепер. Наша робота існує лише завдяки вам, нашим глядачам, підписникам і друзям. Адже незалежний контент потребує часу, досліджень і підтримки. Якщо ви хочете, щоб нові історії, нові розсекречені документи і далі відкривалися для широкого загалу, ви можете допомогти. Зробити донат на банку Монобанку можна за посиланням під цим відео. Кожен донат і кожна підписка дають нам сили рухатися далі і робити більше. Дякуємо, що ви з нами. Разом ми повертаємо українцям їхню справжню історію і захищаємо правду від тих, хто все ще хоче її знищити.